Потанцювали, відпочили. Давайте подивимось, хто ж тут до нас прилетів в гості. Це ж сонечки. А дивіться, що в нас тут ще з'явилося. Це кімнатні рослини. Діти, а скільки всього кімнатних рослин? 4. А сонечок скільки? 5. А чого більше? Сонечок чи кімнатних рослин? Сонечок. А на скільки? На одну. А чого менше? Кімнатних рослин. На скільки? На одну, все вірно. А що потрібно зробити, аби кожному сонечку вистачило по кімнатній рослині? Молодці! Потрібно посадити ще одну кімнатну рослину. А що необхідно, аби квіточка гарно росла? Правильно, сонечко і водичка. Подивіться, всі наші сонечка розлетілися. У нас на кімнатних рослинах є числа, а у сонечка на крильцях є чорні цяточки. Давайте ми з вами спробуємо знайти сонечко з однією цяточкою і посадити його біля кімнатної рослини з числом 1. Молодці! Тепер шукаємо горщик з числом 2 і шукаємо сонечко з двома цяточками. Молодці! Все гарно виходить. Тепер шукаємо сонечко з трьома цяточками і кімнатну рослину з числом 3. Все вийшло. Дивимося, де ж в нас рослина з числом 4. Ось, синім горщиком. Давайте пошукаємо наше сонечко з чотирма цятками. Добре, і залишилась у нас одна кімнатна рослина з числом 5 і сонечко з п'ятьма цятками. Молодці! Ви дуже гарно впорались з цим завданням. Розумнички!